Виставку «Арт Фронт» відкрили у галереї мистецтв. Там представили творчі роботи учнів та майстрів навчально-виробничої гончарної майстерні Опішнянського державного художнього ліцею імені Василя Кричевського.
Основні речі виконані в глині. Це творчі роботи наших майстрів і наших учнів, наших вихованців різних років. Опішня є оберегом того націотворчого, націоутворюючого, чим ми вирізняємося від інших людей, від інших жителів планети, це наше гончарство. Українці мають таке виразне, красиве, колоритне, дуже красиве гончарство. І воно зберігає в собі традиції багатьох століть.
Розписує горщик учениця Опішнянського державного художнього ліцею Тетяна Варвинська. На виставці представлені її роботи.
Я взагалі з мистецької сім'ї, в мене тато гончар, і до нього також його мама була іграшкаркою. І от мені так якось пощастило, можливо, що стала ученицею цієї школи.
У рамках виставки також відбувся і благодійний аукціон для потреб наших захисників. Присутній на ньому і депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко. Він придбав картину та патріотичні скриньку й сумку.
Кожна потрачена гривня, вона піде для Збройних сил України, для її підтримання, для придбання матеріалів, які потрібні сьогодні на передовій. Тому вважаю за свій обов'язок бути на таких аукціонах і по можливості допомагати як через аукціон, і поза аукціонами. Ми стараємося допомагати Збройним силам України, ну і направляти всі зусилля якомога швидшої перемоги над російським ворогом.
На аукціоні і депутат Полтавської районної ради Юрій Курячий. Говорить, не міг не взяти участь, адже важливо доєднуватися до заходів, на яких можна зібрати кошти на потреби ЗСУ.
Це все ми взагалі-то робимо для того, щоб дійсно були зібрані кошти. Нема ніяких сумнівів, що все те, що придбано мною сьогодні, те, що придбано іншими аукціоністами, піде тільки для захисту нашої батьківщини, відновлення її територій, і ворог буде бігти, завдячуючи цьому, до самих своїх кордонів.
На аукціоні зібрали 105 тисяч 700 гривень. Усі виручені кошти підуть на придбання приладу нічного бачення для воїнів 81-ї окремої десантно-штурмової бригади.